Привіт, малята! Пропоную вам пограти у гру "Кому що потрібно для роботи". Діти, подивіться на перший малюнок і скажіть, хто на ньому зображений? Вірно, це кухар. А що йому потрібно для роботи? Так, йому потрібна кастрюля та вилка з виделкою. А хто зображений на цьому малюнку? Вірно, це будівельник. Що йому потрібно для роботи? Так, багато цеглинок, цемент та пісок. А хто це такий? Так, це садівник. Що йому потрібно для роботи? Вірно, лійка та інші інструменти. Малята, а хто зображений на цьому малюнку? Так, це вчитель. А що ж йому потрібно для роботи? Вірно, дошка, указка та парти. А це хто такий? Так, це капітан. А що йому потрібно для роботи? Так, корабель, штурвал та компас. А це хто такий, малята? Вірно, це футболіст. А що йому потрібно для роботи? Так, м'яч, поле та ворота. А як ви гадаєте, хто це? Малята, це інженер. А що йому потрібно для роботи? Вірно, стіл, лампа та олівці. Молодці, малята. Малята, подивіться на цей малюнок і скажіть, хто це такий? Вірно, це пілот. А що йому потрібно для роботи? Молодці, літак. А як ви гадаєте, хто це такий? Вірно, це фермер. А що йому потрібно для роботи? Так, йому потрібен трактор. Молодці, малята! Вам сподобалась ця гра? Дуже добре. Але нам вже час прощатись. До нових цікавих зустрічей, малята!